две тысячи шестнадцатый года, которые позволят усовершенствовать
Житомир посів п'яте місце за показниками економічного та соціального розвитку у рейтингу міст та районів України в порівнянні з минулим дві тисячі десятим роком. Таким чином піднявшись одразу на три позиції. Натомість перше місце отримав районний центр області Новоград-Волинський.
значит, в один и шесть десятых раза по сравнению с первым кварталом по семидесяти восьми квартирных девятиэтажных в отношении финансовых состояний и на рост задолженности.
Про це повідомила Олена Астахова, начальник департаменту економічного розвитку під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради.
О позитивных тенденциях развития свидетельствует то, что город Житомир в рейтинговой оценке социально-экономического развития по результатам первого квартала занял пятое место по сравнению с две тысячи десятым годом. Город поднялся на три позиции. Это вопрос технический, я прошу помощи зала, потому что...
Разом з тим, в Житомирі зменшився обсяг виробництва харчової промисловості. В порівнянні з першим кварталом дві тисячі десятого року менше стали виготовляти солодощів, ковбасних виробів тощо, що призвело до зменшення реалізації цих товарів на один відсоток або ж на вісімдесят три мільйони шістсот тисяч гривень.
Уменьшилось производство, то есть шоколада, кондитерских изделий, колбасных изделий, лекарственных препаратов. Ну, такая ситуация в данном случае объясняется рыночным спросом, сокращением заказов и образованием остатков на складах.
За рівнем залучення іноземних інвестицій Житомир посідає перше місце в Україні в порівнянні з першим кварталом минулого року, коли обласний центр був на двадцять третьому.